Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. А подивіться, що це роблять дітки. Дітки граються. А чим граються дітки? Дітки граються сірниками. Вони запалюють вогонь. А чи можна дітям гратися сірниками? Ні, не можна, тому що може статися пожежа. Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Дітки, якщо вам хочеться погратися сірниками та подивитись на вогонь, то краще ми його давайте намалюємо. Малювати вогник можна, а брати до рук сірники, розпалювати вогонь в будинку, чи в лісі, чи на дворі не можна. Тому давайте приготуємо свої ручки до праці, до малювання та пограємо з ними в гру. Чик, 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 не бери до рук сірник, бо як не зможеш вогонь стримати, вмить вогонь спалахне і не встигнеш вогонь погасити. Для того, щоб намалювати вогонь, нам потрібен папір, вже намальований сірник, який вам намалює мама або тато, або братик чи сестричка, фарба червоного, жовтого кольору, харчова плівка та пензлик. Пензликом ми поставимо цяточки. Спочатку жовтого кольору, вмакаємо пензлик в жовту фарбу і ось так легенько малюємо цяточки. Потім червоним кольором ми ставимо цяточки червоного кольору і ставимо велику-велику цяточку посередині, ось так. Беремо харчову плівку Накриваємо поверху малюночка і пальчиком далі малюємо вогник. Ось так. Доверху. Натискаємо пальчик спочатку доверху, потім трішки донизу, так, щоб у нас вийшов ось такий вогник. Дітки, пригадаємо, що фарбу ми не пробуємо на смак, не бруднимо одяг. Ось, подивіться, в мене вийшов ось такий вогник намальований. Намальований вогник не шкідливий. Його можна малювати, з намальованим вогником можна гратися. Але не можна брати до рук сірники та запалювати вогонь. Його лише можна малювати. Дітки, будьте обережними. Перед тим, як брати невідомий предмет до рук, запитайтеся про це дорослих, чи можна, чи ні. Бережіть своє здоров'я. До побачення! Чекаю на ваші світлинки. До зустрічі!